Шановні колеги, сьогодні у нас сімнадцяте січня. Порядок денний на сьогодні у нас такий. один один розгляд заяви концерну ка ер ер те про анулювання ліцензій. один два розгляд заяви ТОВ «Лайфсел» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. два один врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови ен ка е ка від двадцять сьомого грудня двадцять третього року за номером чотириста дев'яносто вісім. три один схвалення структури ен ка е ка. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань до порядку денного немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руку. Дякую.
Одностайно.
І, будь ласка, один один, Ірина Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі представляється проект рішення про розгляд заяви концерну Р Р Т щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер десять п'ятсот двадцять сім від двадцять шостого восьмого дві тисячі двадцять першого для радіорелейного зв'язку на території Сумської області та номер десять шістсот дванадцять від першого одинадцятого дві тисячі двадцять першого для радіорелейного зв'язку на території Сумської області. Прошу, це за заявою ліцензіата. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо немає питань чи зауважень, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується розглянути проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Лайфсел» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку, радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби, згідно з додатком до проекту. А саме, пропонується надати в користування LifeCell частоти чотирнадцять п'ятсот сімдесят один чотирнадцять шістсот двадцять сім, п'ятнадцять нуль шістдесят один п'ятнадцять сто сімнадцять мегагерц на території наступних регіонів: місто Київ, Київська, Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Дніпропетровська, Одеська, Вінницька, Миколаївська, Чернігівська, Черкаська, Хмельницька, Житомирська, Харківська, Сумська, Донецька, Луганська області. Строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два один.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від двадцять сьомого грудня номер чотириста дев'яносто вісім. Відповідно до висновку про державну реєстрацію нормативно-правового акту запропоновано внести до Зазначеного рішення наступні зміни редакційного характеру, а саме в графі один таблиці позиції замінити словами Z флеш P, у рядку два таблиці слово позиції замінити словом рядка, у рядках чотири і п'ять таблиці після слов кілометр кабельної каналізації доповнити словами електронних комунікаційних мереж, примітці до таблиці слова оператором постачальника мереж комунікацій, володільцем кабельної каналізації електронно-комунікаційних мереж замінити на оператора електронних комунікацій, який є володільцями кабельної каналізації електронно-комунікаційних мереж. Слова цієї статті замінити словами цього рядка. Департаменту економічного регулювання доручається подати постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, три один.
Дякую, доброго дня. Шановні голови, шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо схвалення структури ен ка е ка з рекомендацією голові на підставі цього рішення затвердити відповідну структуру. Проект підготовлено, враховуючи вимоги бюджетного законодавства щодо е, обов'язку керівника утримувати чисельність лише в межах виз-, е, виділених асигнувань, а також враховуючи рішення уряду щодо скорочення граничної чисельності нашого органу. Тому відповідний проект передбачає скорочення з двохсот шістдесяти одиниць до двохсот двадцяти однієї штатної одиниці.
Дякую. Чи є питання чи зауваження до цього проекту? Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні.